Дорога життя – це боротьба. Під таким гаслом відбулося спортивне свято на військовій кафедрі університету природокористування та біоресурсів. Кожен учасник зміг продемонструвати свої знання та вміння у військовій справі.
Військова кафедра вирішила відзначити свято креативно. Студенти та викладачі вдягнули камуфляж та взялися до зброї. Розкладали та складали автомати, кулемети, пістолети. Далі стрільба, біг, одягання протигаза та костюма від зброї масового ураження. Все це лише загартовувало командний дух юнаків.
Цей день ми відзначаємо не тільки заходами спортивними і так далі, але й тематичними вечорами, а також виступами, лекціями з першим, другим курсом, як хлопчики, які навчаються на кафедрі, тобто які навчаються в університеті. Це підвищує військово-патріотичне виховання.
Підняти над головою на витягнутих руках 26 кілограмів зможе далеко не кожен. А робити це десятки разів без зупину під силу лише справжнім богатирям. Перемагає той, хто за 10 хвилин підважить гирі рекордну кількість разів. Для військової кафедри такі змагання вже стали традицією.
Змагання дуже, дуже хороші, дуже, дуже велике враження. Вони дозволяють якби перевірити себе на те саме одягання протигаза, збирання пістолета, автомата, спорядження магазина. Якщо ти десь, ну, по часу не вкладаєшся, то треба над цим працювати, і в тебе є така буде можливість.
Цього ж разу у рік фізичної підготовки та спорту випробувати сили мали змогу не лише військовослужбовці, а й студенти кафедри.